Усім привіт! Сьогодні поговоримо про свадхіштхану, другу чакру, яка відповідає за наше емоційне, сексуальне та життєве задоволення, але головне, ми зосередимось на тому, як її розблокування впливає на наші стосунки. Адже в сучасному світі тема відносин між чоловіком та жінкою залишається найактуальнішою. Друга чакра знаходиться внизу живота і відповідає за наше бажання отримувати задоволення від життя. Вона регулює сексуальну енергію, емоційність і те, як ми сприймаємо радість. Коли ця чакра збалансована, ми почуваємось живими, пристрасними і, що важливо, відкритими до нових ідей та любові. У стосунках це відіграє ключову роль, адже хто не хоче мати глибокий емоційний та сексуальний зв'язок зі своїм партнером. Що ж відбувається, коли ця чакра заблокована? Якщо ваша свадхіштхана заблокована, це може проявлятись через страх близості, емоційну замкнутість або навіть проблеми з лібідо. Чоловіки і жінки в таких випадках часто відчувають відчуженість один від одного, що ускладнює взаємовідносини. Заблокована чакра може призводити до проблем з довірою у відносинах та страху відкрито висловлювати свої бажання. Розблокування чакри та його впливи на стосунки. Отже, що змінюється, коли ми працюємо над розблокуванням цієї чакри? Перше – це відкритість до нових відчуттів. Ті, хто пройшов практику розблокування свадхіштхани, часто відзначають, що їхня здатність насолоджуватись життям зростає. Вони стають більш зосередженими на теперішньому моменті, менше зациклюються на минулих образах, і це, безумовно, позитивно впливає на стосунки. Ти стаєш більш впевненим у своїх бажаннях. Коли друга чакра збалансована, ви краще розумієте свої бажання, як емоційні, так і сексуальні. А найважливіше, вмієте донести до партнера без страху, осуду чи відмови. Це дозволить збудувати здоровий діалог, де обидва партнера можуть чесно говорити про свої потреби. Підвищується здатність до емпатії та емоційного зв'язку. У сучасних стосунках важливе не лише фізичне задоволення, але й емоційний резонанс. Коли свадхіштхана розкрита, ви стаєте більш чутливими до емоцій вашого партнера, що дозволяє краще розуміти один одного на глибокому рівні. Чуттєвість та сексуальність виходить на новий рівень.
Баланс цієї чакри також позитивно впливає на вашу сексуальність. Ви більше не відчуваєте дискомфорту чи сорому у своїх бажаннях. Навпаки, ви стаєте відкритими до нових відчуттів, і це значно збільшує рівень інтимності між вами та вашим партнером. Фізична близькість стає не просто моментом, а можливості для двох людей глибше розкрити один одного. Як розблокувати свадхіштхану? Є кілька способів відновити енергію другої чакри, практики йоги, медитації на воду, оскільки стихія свадхіштхани – це вода, робота з диханням, навіть творчі заняття, такі як танці чи малювання, можуть допомогти відновити енергію цієї чакри. Пам'ятайте, процес розблокування – це не про сексуальну енергію, це про те, щоб навчитися насолоджуватись життям у всіх його проявах. А коли ви в гармонії зі своїми бажаннями та емоціями, це позитивно впливає на стосунки з іншими людьми. Розблокована свадхіштхана дозволяє бути більш емоціонально відкритими і чуттєвими, не боятися своїх бажань, краще розуміти потреби партнера і, зрештою, створювати більш глибокі та гармонійні стосунки. Якщо ви хочете покращити свій зв'язок з партнером, важливо почати з себе, відкрити та розвинути цю важливу енергетичну точку. Якщо вам цікаво дізнатися більше про чакри та як вони впливають на наше життя, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, не забудьте підписатися на мій канал.